За гарячими слідами їх роботи не видно, але тільки від них багато в чому залежить, чи вдасться розкрити злочин. Міліція запросила журналістів за лаштунки кримінальних історій. Як працюють експерти-криміналісти на місці злочинів, бачила Ярина Матвіїв.
На перший погляд, звичайний канцелярський набір, насправді така собі валізка Шерлока Холмса. Прості предмети, пінцети, лупа, щіточки вони розчищають та шукають там, де сліди злочину хотіли замести.
Беремо для прикладу цей автомобіль, і умовно тут є залишений злочинцем слід.
А ось цей експерт обгортає кермо машини фольгою не дарма. Так можуть встановити особу злочинця, що втік. На кермі, як з'ясувалося, залишається запах водія, і навіть за парфумами можна встановити, жінка це чи чоловік.
Фланель на себе впитує запах людини, вона упаковується герметично і відправляється з від, зразком запаху людини, яка підозрюється в скоєнні злочину, у Вінницю в лабораторію.
Роман Гомелюк обстежує мертвих, так делікатно можна назвати його непростий фах. Щодня він бачить по кілька смертей після побутових сварок чи замовних убивств. Каже, від такої роботи до життя ставиться по-філософськи.
Тут працюють фанати, які люблять свою роботу. Приходиться бачити, до цього вже відносишся зовсім по-іншому, ніж, ніж інші люди. Це є робота вже твоя, до якої ти відносишся сумлінно.
А це спеціальні машини-роботи, які ліквідовують міни чи муляжі тротилу. За останній рік вибухонебезпечних випадків на Львівщині було п'ятдесят, але техніка та люди не постраждали.
Міни, снаряди, патрони. Не вибухав ні один, на щастя.
Біологи, хіміки, нишпорки, вони як ніхто знають, немає нічого важливішого від дрібниць і тому не існує злочину, який не можна розкрити. Ярина Матвіїв, Анатолій Лопаченко. Новини.